Справжні фанати футболу не прогавлять жодного матчу Євро дві тисячі дванадцять. Можливість не лише спостерігати, але й відчути себе зірками футбольного поля подарував фестиваль «Великий м'яч». На ньому започаткували своєрідне народне євро. М'яч у турнірі вдвічі більше від стандартного, а от поле й ворота натомість мініатюрніші. Однак всі, хто підтримав це починання, солідарні. Важливий насамперед дух самої гри.
Я взагалі за те, щоб навколо м'яча об'єднувались люди, тому що, ну, з свого досвіду, я також займався з дитинства футболом. Дійсно, ця подія, футбол, вона об'єднує. І неважливо, який це маленький футзал, яким ми займаємося, чи великий футбол.
Ми намагаємось долучитись до цього заходу, враховуючи те, що все ж таки Буковель не тільки гірськолижний курорт, а все ж таки це демисезонний курорт, де будуть в перспективі готуватись так само і футболісти. Так само нещодавно ми долучились до Прикарпаття. Звичайно, не все ідеально, але в майбутньому я надію, що Прикарпаття, і я вірю в це, вийде не тільки в першу лігу, а й в прем'єр-лігу і буде грати на самому найвищому рівні, як і ще буквально п'ятнадцять років тому.
На полі, де немає навіть традиційного штрафмайданчика, як дорослі аматорські команди, так і дитячо-юнацькі футбольні змагання. Призи – не основна винагорода за перемогу. На першому місці – спортивний інтерес.
І саме головне, щоб їм, це по десять років тут в основному діти виступають, щоб їм сподобалося це відчуття м'яча, вони тільки перші кроки роблять в футболі, щоб вони отримали задоволення від цього, щоб їм сподобався футбол і щоб в дальнішому, може, хтось з них виріс в зірку українського футболу.
Згідно правил, у турнірі «Великого м'яча» грають дві команди, які складаються з усіх бажаючих по шестеро осіб. Гра триває два тайми по сім хвилин кожний. Охочих та спостерігачів турнір зібрав чимало. За гравців вболівають навіть персонажі мультфільмів Діснея, а підтримують справжні команди черлідерів.